Шановна громада Львівщини, любі українці, вітаю вас і ваші родини з Різдвом Христовим та Новим роком. Нехай рік, що минув, закарбується у нашій пам'яті на все життя. Бо це рік боротьби за національну гідність, перемоги над диктатором, рік болю і страждань за безсмертних героїв революції, за лицарів-захисників України від одвічного окупанта та руйнівника української долі. Оновлення, яке дарує Різдво, спонукає осмислити пройдений шлях і запалює в серці надію. Бо лише віра в силу української духу, нації та перемоги української армії даруватиме нам довгоочікуваний мир. Новонароджене Боже дитятко є доброю вісткою національного відродження, здатності змінити нам спільно рідну Україну. Цьогорічне Різдво наші воїни зустрічатимуть далеко від рідних осель та своїх родин. Тому під час святкувань маємо згадати про оборонців української землі, про ті сім'ї, які вже втратили сина, чоловіка чи батька, та підтримати їх своїми молитвами і колядками. З Божою ласкою вірю в українську перемогу. Нехай різдвяна зірка засяє у наших душах, наснаги, звитяги і Божої благодаті вам, здоров'я і щастя нашим родинам, веселих свят у своїй Богом даній країні. Радіймо, бо Син Божий народився. Христос рождається. Славімо Його!